Так, що, друзі, я вас вітаю, ви на каналі ХаТа РиБаКа. Е, далі продовжуємо нашу серію відосиків про розпаковку, тобто приїхало деякі цікаві речі, як завжди хочу вам показати і дещо сказати свою думку, як використовують, ну взагалі показати дещо. Ну, почнемо з насадок. Дивіться, от привіз такі дуже, дуже рідко вони мені трапляються, але все ж таки буває. Це від Sonubaits, шістерочка, Вафтерси, Флюро, друзі, досить популярні. Дана серія флюро, це тобто солодкий запах має, і вони тут йдуть різнокольорові. Зараз відкриємо, подивимося. Дана серія йде в трьох розмірах, це шістерка, вісьмерка і десяточка. Ну, найпопулярніше це шістерка, тому що зараз, як завжди, міні-насадки досить популярними стоять. Також дані вафтерси, друзі, є і в різних смаках. Там і криль сквід ось мені замовили на наступний раз, постараюся знайти їх, там і банофі є, і скопекс є. Тому якщо щось цікаво, тому можете їх, ну, можна замовити, як то кажуть. Да? Ну, досить круті, солодкий запах. Ось так виглядає. Ну, самі топові кольора. Це в нас оранжевий, ну, м'який, розовий і жовтий. Розмір зараз вам покажу. Ну, досить багато в банці їх, як бачите, досить велика кількість. Ось така кольорова гама. В принципі, в мене є. Ну, коли вони тільки з'явилися, то там виходила тільки десяточка. А цих розмірів не було, це потім появилися шістерки, то в мене є десятки. Ну, в принципі, робочі. Ну, так як вафтерси. Я б не сказав би, що там щось таке, але вони працюють, роблять, рибка на них відгукується. По плавучості це вафтерси, це нейтралка. Е, кажу зразу, друзі, що кожна насадка це індивідуальна. Одна може підняти ваш тільки волос вертикально, інша може взагалі не піднятися, а інша може на сорок п'ять, тобто наполовину піднятися. Це все індивідуально, на жаль, я на це вплинути не можу, це залежить від виробника. Тому кажу так, як є, щоб, ну, все, все правда, все показую. Тому от приїхали такі вафтерси, ще їх привезу, тому що дуже часто питають, то розмір, як бачимо, адекватний, тобто під десяточку, в принципі, під вісім гачок можна ставити, буде нормально. Так, це перше, що стосується. Далі, по, ну, як почали з Sonubaits, приїхала сипуха.
Я не пам'ятаю, показував і вже не показував. Це еф один. Е, ну, еф один і Ori-, Original. Е, мається на увазі, що дана серія у них виходить у трьох кольорах. От це є сама світліша. Е, запах досить солодкий. еф один це мається на увазі карпова ловля в стилі еф один. Це досить популярний стиль в Англії, тобто малі, я думаю, що ви кожен бачили якісь певні відосики, чи то Matrix, чи Sonubaits, чи Drennan канал, багато каналів в стилі еф один. Тобто це ловля малого карпа до кілограма, бистрий темп мається на увазі, невеликі водойми. Особисто я, то, ну, фактично флетом я разом зі своїми напарниками, ну, ми ще почали ще коли, ну, років вже, мабуть, більше десяти ми ловимо, і самі перші наші прикормки були, це були еф один від Sonubaits. Тільки тоді була стара упаковка. Ну і чесно, та стара позиція мені трошки більше нравилась, бо ця має світліший колір і вона, ну, трішки не така все ж таки. Щось похоже, як з динамітом, з Маріно була ситуація, тут так само. Але цею ми теж ловимо, тому що, ну, виходу немає. Е, солодкий запах, друзі, крута. Ми її і весною юзали, і ось, ну, ми тоді в той час ми тільки фактично нею ловили, більше, більше не було такого великого вибору, особливо по сипухах двохкілограмових, які у Sonubaits були. Тому досить крута штука, рекомендую, якщо хочете щось солодке і хочете попробувати щось нове, це номер один. І все ж таки, якщо взяти, мабуть, ну, мою базу, як, чим я користуюся особисто, то оця прикормка в мене на першому місці. Ну, дійсно, для, поки на даний час це для мене найкраща прикормка, тому що все ж таки я її багато досить нею переловив на різних водойомах. Ну, зазвичай це дикі були, але вони різні, тому що е, ну, різні, дійсно різні, різна риба, різна площа, це все відносно, різні глибини. Тому номер один рекомендую. Крута штука, ну, дійсно, мені подобається. Далі хочу ще ось таку показати. Це теж, друзі, еф один, теж солодка, запах той самий, але це іде грін, тобто зеленого кольору. Але зелений, ну він такий досить-досить темного кольору. Зелений там досить мало. Це мені замовили під замовлення, ця людина теж у спорті, тобто, ну, якщо замовляю, значить робоча, тому що, ну, ви розумієте, все те, що показую вам, це все мені замовляють, тобто, ну, це, це робочі речі. Тому е, особисто я нею не користувався. Не користувався, ну, тому що я все ж таки перевагу передаю світлим. Мені отакі його кольора, ну, я вважаю, що вони краще працюють, але це моя думка. Цею я не користувався, запах, я знаю, той самий іде. Е, ну, все ж таки така, така ситуація з цією прикормкою. Ну, я думаю, якщо заказують, бо там хлопці не дурні, цим, що поїде ця сипуха, то тому я думаю, що вона теж працює.
Е, далі ще ось таку привезли ми, це Tiger Fish. Ну, тобто розуміємо, що тигровий рибний горіх, да, з добавками тигрового горіха. Колір досить класний, навіть похожий такий, як у Sonubaits, тільки у еф один, тільки е, світліша. Е, цю я теж, друзі, не юзав, в мене її нема в арсеналі, тому що вона теж, ну, вона десь років два назад, мабуть, появилася. Але тигровий горіх, це в нас класика відноситься, я думаю, що це теж робоча штука, два кілограма, збільшується в об'ємі, тобто, ну, вам її хватить, якщо малі сесії, навіть на сезон одну пачку вам хватить з головою. Тому оце приїхали те, що я вам ще не показував. Е, також далі приходимо до іншого виробника, який теж досить популярний. Це в нас приїхав Сісімур. Сісімура трошки завіз, небагато там, але все ж таки взяв, тому що часто питають. Ну, їхня новинка появилася вона в тому році, це Marino Amino триста шістдесят п'ять. Хто не знає, це замінник Мінаміно, тобто це досить популярні речі. Ну, Сісімур у нас популярний, всі ви його знаєте, всі його юзають, всі задоволені. Ну, дехто каже, може і не так працює, але все ж таки це комплекс амінокислот. Тобто, що таке амінокислоти? Це поживні речовини, поживні вітаміни для того, щоб карп хорошо харчувався, щоб обмін речовин у нього був, щоб він більше їв, тому і тому, тому подібне. Плюс у нас є use up to, ну, бачите, тридцять мілілітрів на кілограм прикормки, бойли, сподмікси, базові мікси. Також його можна використовувати і діпувати насадку, і тому, ну, це все від вашої фантазії. Тобто, одна штука приїхала Marino Amino, ще один амінокомплекс приїхав, це Feedstim. Ну, Feedstim досить популярний, він вже досить багато історій має свою, те, що досить часто використовують. Дозіровка така сама, тридцять мілілітрів, він трохи рідший іде. Тому ось Feedstim є популярна штука, всім рекомендую, теж амінокомплекс іде він. І ще одна досить популярна штука, це Амінобленд, теж досить довго він вже на ринку у нас. Так само іде та сама дозіровка, друзі, він це солодкий, це як подсластитель іде. Тому він сам на смак досить смачний, смачний, солодкий такий сироп, але він чуть-чуть густіший іде навіть, чим сама, чим Feedstim. Тому приїхали такі штуки і ще привіз ось такі, дивіться, друзі. Це теж у нас є Сісімур, Monster Crab Ultra Essential, Squid Octopus, І також білачан. Це все їде одному, одній людині, одному рибакові, досить теж в спорті показує гарні результати. Що це є таке? Об'єм тут йде сто мілілітрів. Це йдуть концентрати відповідних оцих смаків, друзі. Як їх використовувати і тому подібне. Ну, я їх, це вже не перший раз привожу, то перед цим я теж їх привожу. Їх використовують, так як я запитував, то їх використовують для діпування насадки. Дехто в них діпує насадки. І кажуть, що дійсно класний результат. Е, інші, я знаю, ну, заливають їх у спрей і використовують їх як спрей. Тобто так само для діпування або насадки, або для діпування зверху на вашу флет-кормушку, або ще щось. Ну, тобто це теж фантазія ваша, як ви її будете цей. Але це дійсно концентрати, бо коли відкриваєш, такий різкий-різкий запах іде. А чому концентрати? Тому що, бачите, use up використовувати, тобто десять мілілітрів. Якщо у нас ці йдуть по тридцять, то тут йде десять. Це перше, що хотів вам показати. І зараз ще приїхало, візьму, покажу досить круті речі. Так, ну що, поїхали далі. Далі, дивіться, хочу ще показати ще по ліквідах. Е, минулого відоса, да, чи іншого я там показував. Е, також ще привіз від Бейтеча клубніка. Прикольний запах, такий насичений, круто пахне. Такий ось ліквід у нас. Раз. Е, потім також Туті Фруті приїхав. Теж під замовлення. Такий, бачите, желейний, тобто не рідкий. Ну, концентрований запах такий нормальний. Далі також привіз ось такий насадочний пелець чотирнадцятиміліметровий халібут, також іде від Курума, тобто для насадок. Бачимо, що халібут і також cheese garlic, тобто ну, сир часник. Ось такий насадочний пелець, досить жирний. Теж привіз. Також, друзі, приїхали ще насадки від Рінгерса. Це не вафтерси, це донні насадки, але кольорова гама, тому взяв на пробу. Але розмір досить маленький такий. Ну, самі топові, топові кольора є. Тому ось приїхав ще такий Рінгерс. Далі також привіз під замовлення ось такі кормушки від Drennan. Це кормушки сорокап'ятиграмові. І це чисто для пельчику. Чому чисто для пельчика? Ну, зараз побачимо. До речі, привіз я їм, я їх, ну, досить відомим хлопцям. Я впевнений, що ви теж дивитесь їхній канал. Ну, ці хлопці показують, як можна дубасити рибу на один фідер. Тобто, ну, я думаю, ви зрозуміли, що це за канал.
Попросили мене, щоб їм на пробу привезти. Ось такі кормушечки, бачите, тут є такі шипи. Ну, це новинка, та як мені Андрій сказав, що це йде новинка. Ось така підошва, Drennan. Це найбільша вага, сорок п'ять грам. Топталок до них не йдуть, тобто, ну, треба рукою забивати. Але досить прикольні. І також йдуть квіченджі, ось такі. Теж прикольні ці квіченджі, тому привіз на пробу. Ну, буду тестити, отзиви скажуть. Досить великий борт. Да, тому е, ще привіз одну досить цікаву штуку. Зараз покажу. Теж, друзі, під замовлення. Да, приїхала, була поставлена задача, рогатка потрібна. Для пільчика там до сорока-шістдесяти метрів кидати. Ну, наскільки я знаю, чи там на форумах, що у Drennan, кажуть, все ж таки самі найкрутіші. Ну, тому ось привіз під замовлення ось таку рогатку з чашею. Пелет пульт, тобто чисто для, для пільчика, там гранули четверочку, шестерочку. Тому приїхало ось таке. І також ще приїхали на нові сипухи, я ними, до речі, ніколи не користувався. Це від Бейтейча приїхав світ кокос, тобто солодкий кокос. Була інформація, що по холодній воді досить хорошо, круто працює. Така жовтуватого кольору, два кілограма. Ну, тобто метод мікс, як бачимо, все для флета. І також приїхала ще ось така, теж нею не користувався я. Стіки метод Ground Beige. Ну, колір стандартний, похожий. Ну, в принципі, для все підходить, і для гарбуза, і для цього. Чим пахне, на жаль, не знаю, не розумію. Тому тут о, такі наклейки, але ці наклейки так часто відриваються, бачите, і з ними є проблеми, буває. Тому ось таке приїхало. І зараз покажу. А, ще також по Рінгерсові ще приїхали, замовили ось такі десятки вафтерси. Ну, зазвичай мені замовляють оранжеві, да, але вони тут, я їх вже показував, але вони тут цікаві. Тут, якщо придивитися, тут йдуть насадки і у вафтерса, і тобто як в попапа. Бачимо, да, і також привіз, зараз піду відправляти. Ну і ще, ще одну покажу досить круту продукцію, теж мені досить подобається.
Так, що, друзі, хочу вам показати ще одного досить крутого виробника. Досить класна продукція, все лове, все працює, як і на диких водойомах, так і на спортивних водойомах. Ну, загалом досить крута продукція, мені подобається. Це Sticky Baits, друзі, трошки приїхало стіки. Зараз хочу показати і пару слів сказати. Ну, почнемо з сипухи. Приїхала ось така Маніла Active Mix. Можна її використовувати як для флету, можна використовувати як під класику. Що таке маніла? Ну, це їхня ягода, досить похожа у Споденфіна є ягода, Milky Berry називається. Досить така сладка, воно не до фруктів, а до ягоди відноситься. Про манілу, ну, в принципі, маніла, мабуть, ну, загалом, щоб розуміли, стільки, стільки включає в себе три найбільших позиції. Це маніла, це кріль і це Bloodworm. Ну, Bloodworm і кріль сто відсотків, всі про це говорять, а маніла, то в принципі тут дехто каже, що працює, дехто каже, що не може розловити. В принципі, я собі теж взяв такий Active Mix, мені досить колір подобається, він такий біловатий, світло-білий навіть, я би сказав, то я її теж поюзаю, цілий сезон буду юзати. Мені теж цікаво, тому що, ну, все ж таки кажу, що буває іноді не вистрілює, іноді, ну, все залежить від вашої водойми. Тому ось такий мікс приїхав. Далі приїхала топова позиція, яка стоїть на першому місці. Це Sticky Baits, особливо кріль. Active Mix, теж упаковка дев'ятсот грам. Знаю, беруть її в мене і на флет використовують, разом з пельчиком мішають, кажуть, показує результати. Тому, ну, теж крута позиція, тому рекомендую, хто не пробував криля, то тому можна поюзати. А далі привіз трошки пельчику два і три міліметра під флет, під стіки, взагалі без проблем, ось такого темного кольору, працює сто відсотків, можете не можете брати, і також чотирьохміліметровий. Блодворна не привозив, тому що, ну, я чесно не вмію такими запахами взагалі ловити, я не знаю, коли ними треба ловити, то тому, але знаю, що ловлять. Тому ці позиції привіз, знаю, що точно працюють, тому без проблем. Далі ліквід. Ну, крутий ліквід від Sticky Baits криля. Ось така каністра літрова, теж є в наявності. Тому можна заливати з-под мікси, ваші флет-мікси, ваші е, також підстіки. Е, доповнює смак, тобто, ну, дійсно досить крутий кріль. І ще одну позицію, яку е, завіз, це спрей. Е, по спреях привіз ось Маніла, тобто аналог сипухи, який показував. У мене він є, я його ним користувався. Е, карась досить хорошо Ну, досить показує круті результати по карасю, друзі, і по малому карпу. Наступна позиція Peach Pepper, теж крута позиція, по холодній воді досить хорошо іноді вистрілює. Це в нас персик і перець, тобто такий специфічний аромат, ну, досить крутий. До речі, в них є вафтерси і попапи, то теж класні, до речі, от за цим смаком там ярко-оранжевий колір, тому в кого є, той знає, про що розмовляю, в кого нема, шукайте, купуйте. Далі також привіз сигнатури Squid, ним я не користувався, в мене його немає, ну, яркий концентрат от іменно сквіда, тому досить така насищений, концентрований. Далі самий найпопулярніший це знову ж таки кріль. Він такий густий, деколи ви його пирскаєте, навіть якісь крупинки ви відчуваєте, він такий жирний, по холодній воді показує, по теплій взагалі там сто відсотків аромат. І також ще одна бучбері, це теж до ягоди відноситься, такий сладко-кисловатий запах, але теж іноді вистрілює. То тому ось те, що стосується крутої, крутого виробника, стільки, тому кому цікаво, пишемо, шукаємо, додаємося в групи, там вся інформація буде. Так, також хочу вам показати ще дві позиції. Досить крутий виробник, але він у нас не досить популярний, бо у нас більше все ж таки популярно це їхні удочки, їхні меблі, тобто ну, все те, що стосується риболовлі для комфорту, це Nash. Ну, в них там досить дві найбільш популярних позиції є, це Nash Citrus є, і також є Squid Scopex. До речі, пільчик Squid Scopex десь має приїхати у майбутньому, там є замовлення на нього. Кажу, досить крутий піліс, досить крутий запах. Але я, на жаль, ним не користувався. Ну, це так, мова не про те, друзі. Також заказав ось такі бустера. Я знаю, пару разів я за них чув досить круті отзиви, тому вирішив привезти. Навіть налив води, бо цікаво все ж таки. Я, ну, знаю, в них там є багато позицій, там якісь є флюро, а якісь прості. Тому я, на жаль, цей, з цим виробником не часто зустрічаюся, то тому сам, на жаль, не багато інформації володію. Ну, загалом ось приїхав такий Squid Krill. Друзі, об'єм тут у нас іде сто мілілітрів, бустер Juice, P V A Friendly. Ну, бачимо, тобто, да, що друже з П В А стіками можна. Ну, я планую на флет-кормушку поюзати. Досить такий, ну, і рідкий, і чуть-чуть густоватий, якщо вам видно, да.
Запах досить цікавий, тому що, ну, я пару разів відкривав вже, ну, в принципі, да, цікавий такий поєднання. Ну, спочатку все ж таки крилем, криля я більше відчуваю. Зараз давайте ось відкриємо гарно, збовтаємо, ну і побачимо. Ну, в принципі, бачимо, да, флюроефект якийсь чуть-чуть присутній, такий більш жирніше. Ну і крупинки якісь, ну, камера не передає, мабуть. Це є в нас сквіт кріль, і також ще один приїхав, це Хоч Тюна. Теж він більш червоного кольору. Ну, хоч це як спеціями, тобто, ну, тюна це більш до рибного. Теж досить така, ну вона навіть більш вже, ну, в принципі, ефект той самий бачимо, да? Ось приїхало таких дві позиції, заказали, в принципі, кажуть, працює, я теж собі візьму, буду юзати, планую використовувати на, на флет-кормушку, <clears throat> поливати, тобто зверху, все ж таки, щоб створювати якийсь певний, е, певний ефект. Ну, вам не видно, на жаль, але видно, що жирні п'ятна такі на воді появилися. Ну, в принципі, я думаю, повинно працювати. Тому, друзі, ось такий асортимент приїхав. Далі працюємо, допомагаємо нашому З С У. Нагадую ще раз, що є група в Viber, підписуємося, шукаємо, пишемо мені, я завжди на зв'язку, тобто якісь питання цікавлять, то тому ласкаво просимо. Тоді бережіть себе, всього найкращого, все буде Україна.